Пізно увечері двадцять шостого вересня ворожі ракети поцілили по аеропорту Кривого Рогу. Він повністю зруйнований. Подальше використання летовища та устаткування тепер неможливе. Далі вже вночі окупанти запустили дев'яносто снарядів по Нікопольщині. На щастя, люди не постраждали. Проте матеріальні втрати знову суттєві. Зруйновано приватні будинки, пошкоджене авто, мешканці втратили роками нажите. Більше про обстріли та нанесену громадам шкоду розповідали рятувальники Д С Н С України у Дніпропетровській області.
Знову всю ніч російська окупаційна армія била з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах Нікопольського району, випустивши майже дев'яносто снарядів. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. п'ятнадцять житлових будинків, шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще десять пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих.